Усім привіт! З вами Лана, і сьогодні у нас буде 2 на 2. Тобто дві книги за 2 дні. Але, звичайно, я думаю, якщо ви мене давно дивитеся, то ви вже знаєте, що я трохи хитрю буває і беру або невеличкі книжечки, щоб точно вписатися в цей формат, або ж якимсь чином починаю знімати вже опісля обіду, що і сталося цього разу. Та, власне, перед цим я знімала ще одне відео, тому якщо ви десь в якомусь відео бачили, що я виглядаю ідентично, ну, знаєте, що це просто знімалося в один день. Отже, на цей формат 2 на 2 я обрала дві книжки, але перша з них виявилася неповною. Чому виявилася? Власне, я обрала Роберт Льюїс Стівенсон «Химерна пригода з доктором Джекілом та містером Гайдом». Я чогось думала, що це вся книжка, але я помилялася, тому що виявилося, що це збірка розповідей і, власне, доктор Джекіл та містер Гайд займають лише от стільки. А вже наступна розповідь ще менша. Тут також є, зараз прочитаю, що тут є вірші. Отже, «Химерна пригода з доктором Джекілом та містером Гайдом», «Клуб самогубців», «Діамант Раджі», літературні есеї, вірші та дитячий квітник віршів. Отже, я збиралася прочитати лише цю історію, а не всі наступні. Тому вирішила розділити цю книжку, тобто десь у якісь наступні рази тоді прочитаю все інше, але зараз хочу, власне, почитати «Химерну пригоду Джекіла та Гайда». Опис позаду натякає на те, що тут буде начебто якась шизофренія. Не знаю, подивимося. Отже, я завершила читати, і ви знаєте, мабуть, я навіть не знаю, трохи недоречний, можливо, час для цієї історії, власне, для мене. Можливо, її було б краще читати осінню, я не знаю, я так думаю. Тому що, ну, це справді химерна історія. Я, судячи з опису, думала, що тут буде щось Типу шизофренії? Але ні. Спочатку ми зустрічаємо декількох джентльменів, декількох друзів. Там є нотаріус, лікар. Коротше, один з них починає поводитися дуже дивно. Він складає заповіт, в якому, якщо з ним щось трапиться, він помре або зникне, все, що у нього є, весь його статок має перейти якомусь містеру Гайду. Хто це такий? Його друзі і гадки не мають. Нотаріус, звичайно, намагається знайти цього друга, щоб взагалі побачити його. І коли друзі починають стикатися з цим самим містером Гайдом, виявляється, що він пренеприємна людина, він дуже хамовитий, дуже грубий. Також він там забив одну людину. А їхній друг, який заповів все містеру Гайду, перестає з ними спілкуватися, веде якийсь затворницький спосіб життя. Тобто вони не розуміють, що коїться і чому все саме так, як є. На якийсь період все змінюється, Гайд щезає, і все ніби стає так, як було, тобто доктор Джекіл знову такий, як він був, він знову ходить на прийоми, сам їх влаштовує, знову спілкується з друзями. Але потім він знову зникає з радарів, зачиняється у себе і нікого не хоче бачити, аж поки переляканий слуга не приходить і до одного з друзів і не каже, що він вважає, що його господаря вбили. Історія реально химерна. А справа в тому, що якимсь чином виявляється, що доктор Джекіл на собі ставив якісь опити. Він там випивав еліксир, який створював з певних речовин. І після того, як він випивав цей еліксир, він перетворювався на іншу людину, на химерну та жорстоку сторону самого себе. Тобто, як доктор Джекіл, він був нормальною людиною, а як містер Гайд, коли він ставав містером Гайдом, він ставав дуже таким, знаєте, агресивним, і він змінювався навіть фізично. Саме тому друзі не могли б якось їх порівняти, тому що коли йшло перетворення, він змінювався повністю, тобто не тільки характером, а й зовнішність змінювалася. Коротше, трохи заплутана історія, але в процесі читання ви з нею розберетеся.
Ну що, любі мої, вітаю вас у другому дні. Так, я знаю, що, можливо, трохи закудрява сьогодні, але в мене поки не досохло моє волосся, воно вологе. Знімаю не поряд з полицею, а у себе в кімнаті, тому що сиджу напроти вікна, бо в нас немає світла. Не знаю, як буду робити якісь вставки, тому що буду берегти батарею на телефоні, але читати все одно буду. А, власне, що я буду сьогодні читати, це «Привиди готелю «Едельвейс» Наталії Довгопол. Нарешті познайомлюся з письменницею, тобто з її творами. Так, знаю, що книжечка невеличка, тобто я знову зчитерила. Тим не менш, я впевнена, що за сьогодні цю книжку прочитаю. Отже, до наступного включення. Друзі, сподіваюся, вам мене видно <laughs> цілком, я не обрізана. Знімаю поки що є денне світло, тому що десь вже через годину або дві буде сірішати і вже геть нічого не буде видно, а вдома світла немає. Тож, що поробиш? Знімаємо, як є. Оскільки книжка маленька, я дочитала її досить швидко, отже, спішу поділитися з вами своїми враженнями. Отже, мова тут піде про хлопчика Вадима, який відправляється з групою у туристичну подорож у Карпати. Він не дуже хотів туди їхати, але його відправили. У тому селі, в яке вони приїхали, колись проживала його прабабця. У неї була така досить зворушлива історія життя, як вона звідти пішла, як вона опинилася у Києві. І, власне, це має значення для цієї історії. Незвичайне почалося відтоді, як ця група вирішила провести такий собі спиритичний сеанс з виклику Вадиминого прадіда. І спочатку вони думали, що нічого не спрацювало, але потім Вадим почав помічати в готелі, де вони зупинилися, в готелі «Едельвейс», власне, привидів. Сам по собі хлопець боягуз. І, звичайно, коли з ним почали відбуватися подібні події, йому стало дуже-дуже моторошно і страшно. Проте він познайомився у селі з дівчинкою, яка допомогла йому подолати страх. І сказала, що, можливо, для того, щоб перестати боятися, потрібно зазирнути страху в очі. Можливо, ці привиди не дарма до нього приходять, а просто хочуть, щоб він щось для них зробив. Так, наприклад, він бачить двох близнюків, які показують йому події з їхнього життя під час перебування у цьому готелі у їхні часи життя. Вони просять його дещо для них зробити, для того, щоб вони могли спочити у мирі. Він розуміє, що у цьому готелі все не так було просто з його історією, тому що хтось там, наприклад, втопився, хтось загинув, вистрибнувши з вікна, але це питання, чи вистрибнув, чи його викинули, і, звичайно, на це питання він також відповість. Коротше, незвичайне, інтриги, розслідування, зорієнтоване на підліткову аудиторію, але, незважаючи на це, мені дуже сподобалося. Читається легко та цікаво, тож рекомендую. Тож піду поїм борща, тому що баноша я поїсти не можу. А мені хотілося, він тут згадується. Але в мене є борщ, тож піду поїм борща. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!